Що може бути новорічніше за дует цукерок і мандаринів? Тільки дует мокрих бандитів, які потрапляють в смертельно небезпечні пастки Кевіна Маккалістера. Пройшов рівно рік з того моменту, як ми аналізували першу частину. Що ж, кажуть, сиквел завжди гірше за оригінал. Сьогодні це й перевіримо, адже зараз ви побачите другу частину ролику про те, наскільки смертельні пастки із фільму «Сам удома». Обіцяю, що до кінця відео ви дізнаєтесь багато цікавого, тож не забудьте про лайк, підписку і різдвяні дзвіночки. Та поїхали! Не знаю, як у вас, а в мене ця частина в першу чергу асоціюється з двома речима. Це ось ця відома пастка, яку ми трошки пізніше проаналізуємо, і камео Дональда Трампа. Колишній президент Америки буквально шантажем вибив собі роль у фільмі, адже готель, куди заселяється Кевін після того, як випадково опинився в Нью-Йорку, належав саме йому. Трамп поставив обов'язкову умову режисеру. Або він знімає того в епізодичній ролі, або ж не знімає в його готелі взагалі. Цікаво, що фанати пару років тому зібрали петицію, аби замінити в цифровій версії фільму камео Трампа на дорослого Макалея Калкіна. Як на мене, непогана ідея. Що ж, а ми почнемо наш аналіз з доволі неочікуваної пастки Кевіна. Щіпок за дупу. Невеличкою маніпуляцією малий натравлює перехожу на своїх кривдників. Якщо припустити, що ця пані не займається змішаними єдиноборствами, то її удар можна оцінити силою в шістсот ньютонів. Багато це чи мало? Що ж, просто покладіть в руку ваш смартфон. Сфокусуйтесь на тому, як сильно він тисне вам на долоню. Ось ця сила складатиме приблизно два ньютони. Тобто жіночка нанесла шкоди кожному з бандитів із силою десь в триста телефонів. Неприємно, але точно не смертельно. Оцінімо небезпечність цього удару в десять відсотків зі ста. Рухаємось далі і поглянемо на момент, де бандити при спробі пограбунку потрапляють в пастку в стилі Тома й Джері. Чи, як би сказав Архімед, дайте мені точку опори і я запущу Джо Пеші в небо. Що ж, першим ділом прорахуємо, як високо Марв повинен був підкинути Гаррі. Ми повинні врахувати прискорення розбігу Марва, що приблизно двадцять кілометрів за годину. Також висоту його стрибка, це десь один і шість метри, і оцінити його вагу. Зараз актор, що його грав, важить дев'яносто два кілограми. Скинемо йому парочку кіло за прекрасні новорічні емоції в дитинстві і підставимо всі дані в формулу. Виходить, що Марв повинен був підкинути Гаррі, який важить шістдесят кіло, десь на чотири з половиною метри вгору, оскільки енергія, яку він згенерував своїм стрибком, дорівнює дві тисячі шістсот шістдесят чотири джоулів. До речі, ви дивитесь це відео з телефону, щоб зрозуміти, скільки це варто підняти ваш смартфон на висоту пів метра. Енергія, що ви витратите при такій вправі, складатиме приблизно один джоуль. Коли я передивлявся сцену, спершу мені здалося, що висота підкидання Гаррі явно перебільшена, але математичні підрахунки підтверджують зворотнє. Тож, якщо брати до уваги розрахунки польоту, таке падіння було б неприємним, Але точно не смертельним. Але так як він впав на автівку і досить сильно пошкодив її, і вона могла проштрикнути його наскрізь, то на цьому моменті Гаррі міг би й покинути нас назавжди. Тому тут десь п'ятдесят на п'ятдесят. Наступний на черзі переговорний принцип цеглини в обличчя, суть якого зрозуміла з його назви. Висота цього трьохповерхового будинку складає приблизно дев'ять метрів, а вага цеглини трохи більше за два кілограми. Підставляємо значення в формулу і отримуємо швидкість падіння цегли в тринадцять метрів за секунду. Накинемо ще парочку за початкове прискорення, яке згенерував Кевін помахом руки. І будемо вважати, що цеглина зустрічала обличчя Марва зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину, таким чином згенерувавши силу удару в п'ять з половиною тисяч ньютонів. Шанси, що череп не тріснув хоча б від одного такого удару, мізерні. А враховуючи те, що Кевін викинув аж цілих чотири такі бриляки, то скоріше за все Гаррі довелося би ганятися за Кевіном до кінця фільму самотужки. Але ми пам'ятаємо з першої частини, що Марв має доволі твердий лобешник, тож тут оцінимо вчинок Кевіна в сімдесят відсотків. Після святкового цеглепаду Марв в намаганні відкрити двері вистрілює в себе декілька разів промисловими скобами. Якщо взяти середні параметри такого скобкомета, який буде вистрілювати снаряд зі швидкістю тридцять метрів в секунду, і підрахувати вагу скобки та взяти до уваги те, як глибоко вона зайшла в дупцю, можемо дізнатися, що сила пострілу складає аж цілих сім цілих сім десятих ньютона. Наче не так вже й багато, але такі індустріальні степлери через свою гостроту можуть легко пробити шкіру, що час від часу і трапляється на будівництвах. Але летальність такої травми дуже під питанням, тому я дав би один відсоток ймовірності від такого пострілу. В епічному стрибку віри від Гаррі він послизається і падає на землю з висоти приблизно сім з половиною метрів зі швидкістю сорок три кілометри за годину. Сила удару при цьому буде складати тисячу триста сімдесят ньютонів. Враховуючи характер падіння і немолодий вік грабіжника, він як мінімум повинен згадувати Тобі до кінця життя.
Моя спина! О, моя спина!
Через перекат Гаррі і розподілення енергії удару це падіння навряд чи смертельне, тому тридцять відсотків. На противагу цьому маємо наступну ситуацію, де Марв падає з меншої висоти, але долі лиць. Додайте ще те, що він на тридцять кілограмів важчий за Гаррі, і отримуємо шокуючі десять тисяч триста дев'яносто п'ять ньютонів. Це тягне на перелом ребер, струс мозку і відбиті внутрішні органи. Тому тут Марв може відправитись на той світ з вірогідністю в дев'яносто відсотків. Порівняно з тим, що бандити вже пережили на цей момент, то парочка інструментів, які падають на голову Гаррі, здаються затишшям перед бурею. Адже кожен з інструментів, що падає з відносно невеликої висоти, генерує силу приблизно в сімсот шістдесят ньютонів. Ну, це точно неприємно, але жити можна, тому дамо п'ятнадцять відсотків. Свою порцію відносної безпеки отримує і Марв.
полетівши вперед ногами на стійку з фарбами, що могла набити йому пару синців, але нічого серйознішого. Але тут існує ризик отруєння від такої кількості хімікатів, які він вдихнув одночасно, тому будемо вважати на тридцять відсотків. А ось наступний пранк від Кевіна – це та сама іконічна сцена з фільму, про яку я згадував на початку. Тут Кевін вирішує підсмажити Марва потужним електричним зарядом. Але наскільки сильним? Малий виставляє потужність на приборі в дев'яносто ампер, і Марву, аби пережити такий удар струмом, треба десь дев'ятсот життів, бо для людини є летальним розряд всього в нуль цілих одну десяту ампер.
Ніхуя собі, блядь.
Такого, мабуть, не передбачено шкалою оцінки, але ця пастка заслуговує на всі дев'яносто тисяч відсотків зі ста. Що ж, побачимо, чи зможе щось перевершити такий удар, бо поки що це абсолютний рекорд усіх двох частин. Можливо, попередню пастку зможе переплюнути горілка. Я про ту, яка підпалить голову Гаррі. Температура горіння маківки, судячи з кольору полум'я, складає чотири з половиною тисячі градусів Цельсію, що також відомо як середня температура салону маршрутки в липні. Цей вогонь зможе піджарити скальп бідолахи, але це не найгірше. Гаррі приймає рішення опустити голову в унітаз, заповнений бензином. Щоб вирахувати силу, з якою вибухне така туалетна бомба, нам треба виміряти, скільки рідини вміщається в середній унітаз. Що ж, в інтернеті я знайшов, що туди може поміщатись тридцять літрів рідини. Не дивуйтесь, що так багато. Зверніть увагу, що в фільмі туалет заповнений до самих країв. Помноживши отриманий об'єм на щільність палива, ми отримаємо двадцять два кілограми вибухової речовини, що при питомому енергетичному вмісті бензину призведе до вибуху з вивільненням енергії в тисячу сім мегаджоулів. М'яко кажучи, після такого бабаху цього Гаррі запам'ятають як хлопчика, що не вижив.
Люмос! Максима!
Дамо йому дев'яносто дев'ять відсотків. Рухаємось до наступної пастки. У цій сцені сила падіння мішка цементу на голову складе три тисячі чотириста ньютонів. Пам'ятаючи, що до цього пережила голова Марва, то будемо вважати, що для його макітри це дрібничка. Тому тут сорок відсотків. А ось наступна пастка реально шокує. Падіння Гаррі з драбиною, порівняно з усіма іншими травмами, на перший погляд може здатись незначним. Але провівши детальніші розрахунки, ми дізнаємось, що Гаррі повинен був гепнутись на землю із силою в двадцять сім тисяч ньютонів. Але враховуючи те, що він впав разом з драбиною, то скоріше за все енергія розподілиться рівномірніше і не призведе до летальних наслідків. Тому дамо дев'яносто п'ять відсотків і рухаємось далі. І тут нас чекає прокачана версія пастки із першого фільму. При зустрічі облич бандитів з металевою трубою вагою в шістдесят вісім кілограмів на швидкості двадцять кілометрів за годину вони відчують на собі силу в дві тисячі вісімсот ньютонів. Цього буде достатньо, аби вибити пару зубів. Але це ще не все. Труба відправить їх у політ, в якому вони зі швидкістю двадцять кілометрів за годину пролетять три метри. А далі вони приземляться в підвалі із силою дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два і дві тисячі шістсот сімдесят чотири ньютонів, відповідно до мас їх тіл. Але найбільшу шкоду нанесе відчеплена труба, що впаде на них із силою в тридцять три шістсот п'ятдесят ньютонів. Переломи ребер, внутрішня кровотеча майже гарантовані, тому тут дев'яносто відсотків. Щодо шафи з інструментами, то ми бачимо, що вона вибиває двері і магічним чином притискає бандитів до стіни. Нереалістично, але результат – це пара переломаних носів, тож дамо п'ятнадцять відсотків за пошкодження. А далі йде падіння з шести метрів на бетон. Гадаю, тут не потрібний глибокий аналіз, щоб зрозуміти, що в цій пастці на Гаррі з Марвом чекають лише білі страждання. Присудимо дев'яносто дев'ять відсотків і один шанс на новорічне чудо. А перед тим, як перейти до розв'язки історії липких бандитів, хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку. Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Євген Колісник, Павло Колованов, Ілюха, Бобік, Владік Ем Ві Пі та Валерій Маркус. Просто величезна вам подяка. Також хочу попросити кожного, хто дивиться це відео, задонатити хоча б трішечки в будь-який фонд, який ви бачите зараз на екрані. Це буде точно найкращий новорічний подарунок, який тільки можна зробити. Ну що ж, останнім випробовуванням в історії цих двох бандитів стала атака зграї голубів подружки Кевіна. Сам напад пташок хоч і не є смертельним, але варто пам'ятати, що голуби – це літаючі щури. Тож в найгіршому випадку Гаррі і Марв можуть підчепити орнітоз і померти від його ускладнень. Уявляєте, пережити високовольтний удар струмом і вибух унітазу, а померти від пташиного грипу. Хоча на цей момент Гаррі б мав померти разів шість, а Марв, ну, більше дев'яноста тисяч разів. Це, звісно, лякає, але не настільки, як факт того, що це остання частина «Сам удома», де ми бачимо Гаррі, Марва і Кевіна, якому вже, до речі, аж сорок три роки. Класичній трійці можна тільки подякувати за новорічний настрій. А вам я дякую за те, що були з каналом цей рік. Попереду ще багато цікавого. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений новорічний фільм, і, можливо, на наступний рік саме на цю тему буде чекати вас відео під ялинкою. Дякую вам за перегляд і бажаю всім гарного нового року.